Думаю, що якщо буде новий, чи можна казати про кота, то єдине ім'я, на яке я погоджуюсь, по 50.
По 50.
По 50.
А Сокслетом теж нормально можна так назвати.
Вітаю, вельмишановне панство. Сьогодні у нас незвичайний випуск, я б сказав, тому що, по-перше, нас троє.
Вперше настрою.
По-перше, вперше нас троє. По-друге, так. Ми взагалі, у нас ідея була така, зібратися трошки коктейлей попити.
No.
Я думаю, що, може, ви навіть помітили по нашому настрою, так сказати.
Як зібралися ж таки поп'ємо ж.
От. Так. Але для того, щоб попити, треба ж спочатку з чогось той коктейль зробити. А у нас, окрім швепсу, щось по джину взагалі там.
Ну, є ще вареники, але ж воно, ну...
І сало.
<laughs> Да, тільки очі
Воно холодне, але...
закрапати там можна тим <laughs> джином, що залишився. Тому сьогодні будемо робити джин. Джин будемо робити по технології екстракції на екстракторі пана Сокслета, як сказав в минулому відео пан Дмитро. От. Тому...
А ти, вибач, що ми знаємо, чи то насправді прізвище, чи ні?
Сокслет?
Да.
Так, звичайно.
Чи поганяло вам може? <laughs>
Ні, то все нормально, да, з тим.
Прізвище, то такий поважний пан, джентльмен він навіть був.
Да, хіміком був дуже відомим. От. Тому для того, щоб нам сьогодні створити джин, а ми будемо робити джин з набору, який ми придбали на сайті CraftStore, і посилання буде в описі під відео. Це джин, набор джину для приготування Monkey47. Це такий, тобто я б в реальності, не знаю, ви пили чи ні цей джин. Прям прикольно.
Та ти що, то дуже дорого, я не...
Да, дійсно, там для того, щоб відтворити, скажімо, той джин, дешевше купити набор і зробити вдома, ніж купити той джин. Тому, по-перше, хочеться сказати про те, що таким чином, як ми будемо використовувати екстрактор Сокслета, нам не потрібно буде всю пачку туди засипати, а буде достатньо половини. Вже економія. А економія — це значить, що?
Вже що чую, що багатію.
Так. От. Але це не просто ми зробимо джин і все. Ми, по-перше, його будемо ще дегустувати, зробимо якийсь коктейльчик. А ще ми частину джину, я думаю, поставимо настоюватися на терносливі, да? І у нас буде слой джин. От, тобто,
У мене тільки одне питання.
Поставимо.
Я, шановні глядачі, гуманітарний трошки хлопець, особливо в порівнянні з двома цими панами, які розуміються на багато чому.
Почалося.
Технічному.
Технічному, да. Приготування джина методом парової інфузії за допомогою джин-корзини.
Що,
Ми...
ми тебе все одно любимо,
Так. Ми не будемо сьогодні використовувати джин-кошик.
Ага.
От. Ми сьогодні будемо використовувати екстрактор Сокслета. Як він працює?
пана Сокслета.
Пана Сокслета. Як він працює? Ми засипаємо засип в екстрактор. Процес такий йде, що пари дистилюються в цю ємність, спирт забирає ароматні масла, олії, вкус, там, смак і інше. І потім зливається назад в куб. І отак от ми, так скажемо, збіднюємо ароматно цю суміш. От, ця суміш у нас концентрована, залишається в кубі, а потім ми просто робимо звичайну дистиляцію.
Збіднюємо суміш, але збагачуємо зміст куба.
Спирт. Да, збагачуємо ароматно, да, зміст кубу. От.
А джин-корзини не буде у нас?
Буде, але вона це наступне відео, це
А.
Боже, та дайте ви йому вже ту корзину.
спойлер вже.
Або може якусь інструкцію для...
Я покажу там. У мене така велика корзина, не маленька, а отака величезна, туди можна засипати нормально.
До речі, цікаво було б колись, ми так і зробимо, ми колись там розмовляли, одне і те ж зробити з екстрактором Сокслета і пана Сокслета, вибачте, перепрошую, і корзина, і порівняти результат.
Пана Сокслета.
Ну, тобто,
Я просто хочу пояснити, от я там попередньо перед тим, як записувати це відео, я поспілкувався з членами нашої групи в Telegram. До речі, підписуйтесь на канал в Telegram. Десь тут посилання буде. Отут, не знаю, десь буде QR-код. Я поспілкувався з паном Карпачовим і там ще з одним паном Андрієм стосовно джинів. От пан Карпачов каже, що Сокслет – це не моя тема. Тому, а багато людей робить на Сокслеті. Тому у нас ідея така показати два варіанти виготовлення джина. Ще є ще третій варіант методом мацерації. Я думаю, ми теж його якось зробимо, але це буде не Monkey47, а щось інше.
мацерати – це взагалі наша фішка.
Да, можливо, це взагалі ми на цьому і зупинимося, тому що у нас, да, по мацератам ще багато планів і ідей, тому <laughs> залишайтеся з нами, в майбутньому дуже багато буде цікаво по мацератам.
Ми може навіть не повинні приховувати, що ми трохи тернового випили перед.
Ну, ми просто попередньо ну, так.
Це була дегустація.
Тобто, терновий,
Ми не перестаємо дегустувати, насправді, все для вас.
да.
Одразу після перегону, потім за тиждень.
Да.
І воно кожен раз різне, воно цікаве.
Я думаю, що ми якось, як ви, Олексій, пропонували, маємо зняти окремо відео про відпочивши, да? Мацерати, які відпочили, які постояли місяць, другий, третій.
Може, ми це зробимо на новорічний випуск, так скажемо.
До речі.
Після новорічних. <laughs>
Ну, може, я може після новорічного.
Що всі такі вже трішечки
Да, ми просто все, що ми за цей рік встигли зробити, ми це все продегустуємо. У нас же ж там релізи в якійсь кількості є, то ми є.
Є?
є.
Є.
<laughs> От, тому ми...
Все зберігається в архіві.
Я думаю, що ми можемо влаштувати таку дегустацію всіх мацератів, які у нас були, і всіх продуктів, які ми, не продуктів, а напоїв, які ми робили в наших відео. Це буде, думаю, прикольно. Це буде, да, якийсь фідбек і просто новорічний настрій якийсь, може, придумаємо, подаруємо глядачам.
Ну, прикольно. Як вони змінилися з часом? Ми відхиляємось від...
І собі. До речі, от щодо, якщо повертаємось до теми джину, ви так поставили до мене інструкцію, немов знущаєтесь, бо я нічого не розумію.
Угу.
Тут написано 20 літрів алкоголю вам знадобиться.
Угу.
20 літрів алкоголю міцністю 30.
Ви що, не розумієте, що таке алкоголь?
Я хотів спитати, чи є в нас 20 літрів алкоголю.
Вибачте.
У нас є, дивіться, у нас є 5 літрів ректифікату міцністю 96,6 зараз.
А тут 30 написано.
І я туди ще влив 5 літрів води. Тобто у нас там сумарна міцність це десь в районі 48.
Це ви на якомусь калькуляторі щось?
Та це в голові. От. Калькулятори теж.
96 ділимо на 2.
Да. От.
Ну, важко.
Тобто, да.
Ви вже казали, що ви гуманітарії.
Калькулятори теж, до речі, був час, написав пан Барбін калькулятори, тому посилання теж буде в описі під відео. <laughs> Можете скачувати, користуватися, україномовні калькулятори, перші українські калькулятори самогонщика тепер у нас в Україні є. Дякуємо самі собі. От. <laughs> І таким чином, да, у нас буде міцність в кубі близько 50 градусів, тому що от якраз 50, 55, 60 градусів міцність, вона дуже добра для екстракції. От, і ми от таким чином будемо це використовувати. Трошки відійшли від інструкції, тому що тут інший метод написаний, але в майбутньому це ми всі методи будуть показані, так що можете не переживати. От.
Я вас перебив, ви хотіли повернутися до цього.
Так вже повернулися.
Все.
Ми там пішли про мацерати, що колись там будемо робити. Я кажу, давайте, ну, до пана Сокслета <laughs> і джину.
Так.
Вічна пам'ять.
Давайте робити.
Тому, так, будемо робити. Спостерігайте, от зараз покажемо весь техпроцес.
Шановні глядачі, раді вас вітати. Ми маємо нагоду разом з вами продегустувати джин, який робили не зовсім по тій інструкції, що мені дали читати, з деякими змінами, але тим не менш, то був не перший досвід Костянтина саме за цим рецептом.
Пана Костянтина.
Вибачте, будь ласка. Ну, хоча, може, пан тільки один, це Сокслет.
Да, вічна пам'ять.
Пан Сокслет.
А нам ще рости. Але да, це була не перша спроба пана Константина за цим рецептом, тому ми трошки були знайомі з його доробками півроку, рік тому, певно.
Та більше, мабуть.
Більше навіть, більше.
Це якраз оцей джин, він їздив на конкурс Ukrainian Spirit Show. Да.
І там вже були відгуки, і ти їх репост.
Да, все було.
І от за тим рецептом знову хотів би сказати, ми зробили, але хлопці зробили джин. І зараз будемо дегустувати. Я навіть не знаю, з чого почати. Ми чистим чи...
З чого почати дегустування?
Да, давайте спочатку зробимо чисту дегустацію, а потім дегустацію, як він тримається в швепсі.
Ну, як чисто, в мене тут же льодик.
Ну, нічого страшного.
<laughs> Тобто він відносно чистий.
Ну так. Дегустація легендарного Monkey47, зробленого власноруч.
Чи знає про це Манкі?
Думаю, ні.
Ну, що по запаху, скажіть?
Та ну що, він так добре пахне, навіть от коли стоїть на столі. <laughs> Його чути, якщо чесно.
Ну, немає оцієї ялівцевої агресії, да?
Агресії точно немає.
О, добре.
Ну, тут цікаво, що той манкі я не куштував.
Ага, ну там... <laughs> Ні, я за те, що, наприклад, якщо порівнювати з іншими джинами, там от зазвичай це якось ярко виражений цей ялівець, який характерний джинам, але для мене чогось він, ну, має бути, тобто, да.
Занадто його, да?
І от якийсь малюнок саме джиновий, він не ялівцем робиться, а всім іншим.
Ну тут не тільки ялівець, тут багато всього, так, і на запах, і на смак. І воно таке дуже, ну, концентроване. Тобто, як на мій смак, то мені так його, мабуть, буде і важкувато в чистому вигляді пити, я так в коктейлях.
Угу.
Це непогано. Це просто, ну, моя суб'єктивна така думка і сприйняття.
Та в цілому, я не знаю, джини, да.
Ну, він дуже густючий, він дуже ароматний, дуже класний. Дуже раджу, насправді.
Але якщо чистий, я б його доробив би гастрономічною парою.
<laughs> Звичайно.
Малинка. Свіжа малинка з кущика. І от в прикусочку.
Угу. Ну, у нас же не сезон, на жаль, а так би ми могли б зробити
Та є трішечки ремонтантно там, але
Ну, ми вже не підемо по дощу туди.
там багнюки по коліна, ну, тобто
Да. Тобто ми тут зігріваємося як можемо.
пан Дмитро залишився без гастрономічної пари.
Да. Тобто, оцей джин класно. По-перше, я цей джин настоював на малині, виходив прикольний джин, от, малиновий.
Да.
І він дуже гарно йде в Clover Club, прям ідеально, з малинкою. Оце він дуже круто підкреслює це все. От.
Ну, а я вам дуже раджу, да, спробувати. Може, наступного ж сезону джин, який ви зробите самі, або придбаєте якийсь, і таку мисочку малини. І от просто в парі, і це дуже смачно.
Да. Я думаю, у нас буде рецепт якраз наступного сезону. Обов'язково покажемо.
Як джин.
Кловера будемо робити.
І клавер. Ні, ну клавер ми будемо робити, може, наступних якихось найближчих.
Ні, ми можемо зробити якийсь батл, типу,
Не на камеру.
Так.
якісь коктейлі, і я з чистим джином і малинкою. І це неможливо якось об'єктивно
Да, можна оцінити.
оцінити, да, але
Пропоную скуштувати, як він.
Ото діло.
куди він дінеться чи не дінеться, да? Як втримається.
Ну, мені прям супер.
Годна річ.
І жирка залишилось трошки.
А, о! Саме хотів сказати, що є трішечки таке, от воно таке якесь масне.
Да, бо бувають тоніки, джини, бувають джини, які і неначе за смаком таке гарне поєднання роблять з тоніком, але от ця масне, да? Але я не впевнений, як іменник буде. Масне то прикметник, а іменник.
Ну, олія, ну, масний, ну,
Олійне.
<laughs> Масний, да.
як млинці масні. Воно як з вершковим маслом, щось таке от мені.
Ну, да, от що ця характеристика джину, вона під тоніком кудись так дівається, скажімо так, пропадає трошки. А тут це залишається.
Ну, цікаво ще спробувати порівняти потім в майбутньому, як зробити на джин-корзині, да, на джин-кошику.
Бо в інструкції була
Зробити те саме, але не з екстрактором пана Сокслета, а з корзиною безіменного пана.
Да. Да. І мацератом. Да. Да. І мацерат. І от, ну, там в мацераті там ще який момент є. Наскільки я пам'ятаю, я, чесно кажучи, в цьому профілі не дуже по джинам. Там окремо мають настоюватися ялівець і всі інші ботанікали, вони настоюються окремо.
Прикольно. А історично саме цей, ну, спосіб, я так розумію, чи який?
Історично було так, що в Англії настільки було багато поганого алкоголю, зернового там і все, і так далі, що його неможливо було пити. І вони вигадали таку, ну це іде, знаєте, від лікувальних якихось цілей і так далі. Вони робили якраз настоювані ялівці, виходила така ялівцева настоянка, і вони її вживали, і воно стало краще, ну, немає того бридкого смаку поганого алкоголю, якраз вони маскували.
Могли б просто капом продавати.
<laughs> У них там
Як і є. Але я все ж <laughs> ще раз спитаю те саме. Який спосіб приготування джину класичний?
класичний.
Мацерат?
Мацерація, так.
Мацерація.
Тобто це, як я вже казав, настоювання ялівця окремо, ботанікалів окремо, переганяється це ялівець окремо, ботанікали окремо, потім це купажується. Отаким чином.
Ну що, треба переганяти окремо, треба купажувати.
Так, будемо в цьому напрямку працювати, так скажемо.
Там є чим зайнятися.
До речі, такий цікавий факт, пане Дмитро, вибачте,
<laughs>
Да.
перебив, тому що в Англії якраз в ті часи, коли зароджувався джин, там же була джинова така лихоманка, в тому плані, що Виробником джином вважався той, хто просто на площі заявляє, що він виробник джину. І все. І це було офіційно дозвіл на виробництво джину. Отака.
Цікаво, чи були якісь санкції, якщо він це заявив, а приготував щось дуже.
Ну, потім була інша проблема, що всі п'яні валялися на вулицях Лондона і так далі. І потім вже ж ввели типу, санкцію, що джин не можна <laughs> взагалі як виробляти. Да? От.
Тут, знаєш, що цікаво, да? Ялівець, і ми про нього кажемо те, що російською можжевельник, і він якимось вважається домінуючим в джині, і всі на нього звертають увагу, але ту суміш, яку ми використовували, там же, ну, ми втомились перелічувати, скільки там компонентів
Та тут щось взагалі.
Там ну, не знаю, скільки там, 47, може це і є 47 ботанікалів, треба було почитати на цій упаковці. Але так, там дуже багато, там і гострий перчик, і мигдаль, і дуже багато коріандр, малина, шипшина і так далі, так далі, так далі.
мигдального.
От.
Що цікаво, в джин-тоніках, да, маслянистість, про яку ми казали, вона є, коли робиш ковток, а потім він все одно трошки підсушує, ну, як освіжає, да, от має це бути, і тут це є.
Так. Угу.
Тобто, оп, трошки, ну, вибачте, жирок, да, російською, а потім пішло підсушування.
Ще в джинтоніках цікаво те, що вони дуже швидко закінчуються.
<laughs>
От така є особливість. От, і я думаю, що хоч ви з корзиною будете джин робити, хоч з екстрактором пана Сокслета, воно закінчуватиметься. О Боже, воно діє. <laughs> Коротше, смачна штука, і я вам скажу, що треба робити таке.
Да, і ще хотів ще додати,
Частіше. <laughs>
да, що з гарбузівкою, да, і з тим лемонграсом, м'ятою, або може, ну, тим, що було у смаку, ми казали, що це може серпень, там такий літній вечір. А з джин-тоніком набагато все простіше. Влітку і взимку просто можна робити різні пропорції джину і тонік.
Так.
І він цілий рік працює і приносить задоволення.
Але я скажу чесно, з джином мої топ найулюбленіших коктейлей. Перший це, мабуть, Clover Club, потім Негроні, і потім на третьому місці це коктейль, який мені пан Дмитро порадив колись, що це джин, Extra Dry Martini і звичайний Б'янка, так.
І з Б'янко, да.
І от там все це в пропорціях 1-1-1. От, і це просто <laughs> феноменально смачно, але це феноменальна Переїжджає.
Ефективно.
Ефективно, так.
Тут цікава історія з тим коктейлем, що я колись розповів про нього дружині, і ти якось, моїй дружині, маю, сподіваюся, вона цього не побачить, історії публічно, да, і вона
Да.
Ну як вона побачить?
казала,
Це ж на Ютубі.
<laughs> і вона півроку казала, що як так, мартіні з джином, все в одне, це неможливо пити. І нещодавно вона спитала, чи можу я зробити якийсь коктейль, а вона, ну, дуже рідко вживає алкоголь. Я сказав, да, і пішов на кухню і зробив саме це. Ось, і додав, ну так, багато льоду, там може 5 цих скибочок, і так дав їй, сподіваючись, ну, не те, що сподіваючись, очікуючи на будь-який.
Чи просіче, чи не просіче, так?
Да. І вона так, вона, ну, певно, пів коктейля випила, тільки потім мене спитала, що це, і сказала, що дуже смачно, і якби легко йде, і все інше. Я так і не признався, що то було, але да, ну, за смаком, да, він м'якіший, ніж можна очікувати, коли ти перелічуєш інгредієнти.
Угу. Так. Тобто коктейль можна навіть дівчатам, але в присутності хлоп'ят. <laughs>
Ну, не будемо продовжити. Бо ефективний був коктейль на корпоративах, але то ми були молоді, да.
Дипломатично мовчу.
Тому, як резюме, да, сьогоднішньої дегустації, обов'язково варто спробувати, це ми завжди кажемо. Тобто, чесно кажучи, у нас є там певні матеріал, який ми хотіли б вам показати, але він не вдався, він не, як, ну, це зробили, а воно не пішло. Це,
Матеріал ти маєш на увазі відео чи напої?
ну, якісь напої і відео і так далі. Але
Аудіо.
аудіо, відео і побутова техніка. От. І так, і, ну, є такі, але ми вам не показуємо цього, тому що, ну, ми показуємо тільки те, що ми саме зацінили, реально можемо рекомендувати. Тому якось на цьому і будується наша робота, довіра, співвідносини і так далі.
Ти глянь на нього.
Ти сам сказав, швидко закінчується.
Ти каже, Петро трошки підсушує.
Ні, ну він дійсно, він освіжаючий. Я просто, чесно кажучи, ми коли його спробували в чистому вигляді, я думав, що із тоніком буде жирнішим, і такий, ну такий, в зимовий піде джин. Але ні, ну він прямо...
Боже, з обох боків тут такий сервіс. От що я вам рекомендую.
Це поки
<laughs> Окрім джину.
камера працює.
Ще двох кумів мати, да?
Такий сервіс. Ну, щось типу того. Реально класна штука виходить. І, ну, Гріх таке не робити.
Радимо. Радимо. Всім бажаємо гарного часу доби. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, якщо не підписані. І смачних вам напоїв, і па-па.
Ми пішли на город за малиною.
Так.
Ну, має бути трошки.
Рюкзаки є у тебе?
Та є, зараз видав.
4 ягідки. 5.
Хто придумав, той і квач.
Це як я зрозумів.